Гарна установка лягає. А бубніст. Ну та, той що на бубні. Ні, та де ваш бубень, пані, де ви, як ви лягаєте? Яким боком? Та де бубень? Та по чим він має бити? О, то я розумію. Так. Пробуй, чи бубень грає, ну. Та бубень тако треба, що ти тут пальцем перебираєш? О, о, о. Так, розумієш, так, аби вона ся лишила жива, я тебе дуже прошу. Але так, аби ся молодій сподобало, розумієш? Ну що ж, поїхали, шановні, наш бубніст пішов. Все нормально, поки що все нормально. Можеш сильніше, все нормально. І оплески нашому бубністу, шановні гості. Встаємо, піднімай свій бубен. Ну що, шановна молода, заслужив молодий твій поцілунок? Хлопчики, ну то ж, де наш молодий? І зараз під романтичний танець молода піднімається з крісла, стієш, стоїш там, і ти так, як лебідь, знаєш, такий, до молодої підходиш і гарно цілуєш. Пішов. Отак, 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 так, так, аби це людям так, так. Щось лебедя стирчить з кишені, а, то віяло. То хвіст, хвіст. Шановні гості, оплески, оплески, оплески. А ще найбільші оплески нашій команді молодого, будь ласка, більше, більше оплески і підтримайте. Вони молодці, наші музиканти, бубністи, віолончелісти. Ну що ж, а ми продовжуємо нашу танцювальну програму. Запрошуємо всіх до танців. Поїхали!